Вдячна всім за підписку на канал. <clears throat> Думала, без світла не буду записувати, хоча дивлюсь, чому ні. Видно так, якщо, то можна запалити свічечку ще, да, щоб для більшого світла. Зараз я це і зроблю. Тож так, за потреби ще запалимо ще декілька свічок, благо їх вистачає в мене, да, свічок. Хоча я зараз прямо ще, мабуть, запалю. Так, у нас тут птахи і свічечка у нас ще буде, ще тут буде яскравіше у нас. Так, і так, давайте. Насамперед дякую. У мене підписників на сьогодні 966, якщо не помиляюсь. І наша кількість на каналі, як я кажу, інтернет-сім'я наша зростає. Да? І чим нас більше, тим ми сильніше, і ну, ми разом можемо більше, да? Більше, чим наодинці по одному. Да? Три варіанти у нас буде сьогодні, що чекає до кінця місяця. Причому, дивіться, цей розклад буде актуальним, коли ви його включили. Може, до кінця цього місяця, да? Записую я в січні, але якщо ви включите в лютому, до кінця того місяця, в якому ви будете дивитись. Тож давайте сконцентруйтеся на собі, подумайте про різні свої ситуації, щоб якось енергії ваші сюди прийшли. Трішки якось не особо там на яких-то проблемах, а просто так, знаєте, абстрактно подумайте і задайте питання, що мене чекає до кінця цього місяця. Перший варіант, другий варіант, що чекає до кінця місяця, і третій варіант. Тож так, а ми буду докладати або з цієї колоди, або, можливо, ще з інших колод буду дивитись по ситуації. І так, що чекає перший варіант до кінця місяця? Ой, ви якісь було у вас протистояння, да? Хтось Хотів встояти, да, від спокуси якоїсь. Давайте дивитись, що за спокуса, хто це, чи це ви, чи про що тут. Втягнуті ви в якісь ігри могли бути, або якийсь вибір у вас був, да? Ну, так показано, наче б це, знаєте, ігра, наче то гра, да? Але для когось це серйозні питання могли бути. Да? На кону серйозні питання. Для більшості це не гра, хоча й кажуть, все наше життя це гра, але інколи ж питання ключові, да, в житті поставлені. Ну, для когось питання кохання, да? Питання відчинити якісь двері в цей світ, світ кохання, да? Відкрити серце, у когось зізнання, да, в коханні, хтось вам, от хто дивиться, дівчата, якщо дивляться, да, хтось вам хоче зізнатися у коханні і може зізнатися, до речі, до кінця місяця, може в такій письмовій формі, в СМС, да, напише листа, хтось здалеку тут, а хтось, скоріш за все, міг не проявлятися якось, або проявлятись холодно до вас. А знаєте чому? От вам і відповідь, бо були якісь певні проблеми, складності в людини. Людина могла хворіти. Бачите, як в русло кохання зразу. Або людина якось приховувала, не могла відкритись, носила маску. Чому так? Ну, до речі, я тут такий цікавий момент дізналась і з ним повністю згодна. Зараз скажу про що. Що ми найбільше прикипаємо до тих людей, які нас якось тригерять, і тригери можуть тягнутися з дитинства ці у нас. Тобто психологічні якісь моментики, зацепочки, да? Тобто тригери те, що нас чіпляє, те, що нас виводить з рівноваги. Ну, не можемо ми рівно дихати, да? У нас які-то гойдалки. І ми найбільше до таких людей прикипаємо. Дехто навіть штучно може створювати, граючи на цьому, да? Недаремно там показали. Ну, добре, до речі, давайте ще глянемо, але я хочу це зібрати все.
Я розумію, що тут з самого початку показана така карта. Що ще, окрім цих любовних таких моментів, що ще до кінця місяця вас очікує? Угу. Якісь таємниці можете дізнатись сімейні, про які-то традиції, які-то плітки, да, принесуть вам. Причому і гарні новини, і такі якісь лякаючі новини, але врешті-решт випливете, да? Перейдете цей містечок, все буде добре. Вийдете ви в свою стабільність, бо вас лякає якась нестабільність. Те, що ви глибоко в душі, ви все одно будете у своїй стабільності. Що ще? Ну, ще, ви знаєте, новини будуть гарні, якісь переможні навіть моменти. Ви, бачите, осідлаєте коня, якась радість прямо. А радість, знаєте, про що? Все ж таки про цей вибір. Чи ви його зробите, чи вибір серця, мабуть, да? У когось вийде, щодо питання з подорожами вирішаться, да? І це ви отримаєте прямо якусь звістку, у когось прямо документ. Да, радісні новини, приємні новини. І про кохання, і про ділові тут. Ой, у когось прямо злет такий кар'єрний, щось буде, успіх прийде. Двійки йдуть, да? В 20 числа, 27 в когось. Так, що тут хмари? А відійде оце хмари, бачите, і карта гроб труна. Це відійде, оті негатив, той відходить. Тож, чекайте, друзі, гарних новин. Так, і ще повторю, що ще відходить, там хочуть показати. Відходить те, що ви не знали, як поступити, як проявитись, як відкритись. Ви зможете відкритись. Ой, у когось пристрасть прямо захопить вас. До, дивіться, 11-го, 15-го, да, це у нас лютий починається, буде 14 лютого, День закоханих, да, можливо, якось пов'язано з цим. Бо тут 29 число також, ну тут карта сигніфікатор ваш, якось ви будете проявлятись, які-то прямо інсайти будуть у вас.
Дуже цікаво. Перший варіант, ось такі події, ось такі ключові моменти будуть до кінця місяця у вас. Давайте дивитись другий варіант. Так. Угу. Ну, дивіться, тут прямо 14 іде число, значить, попереджені, значить озброєні. Будьте уважні, вас хтось хоче або може обдурити якось хитрістю щось там. Да, хтось. Угу. Хтось на вашу наївність буде намагатися впливати 11 число, 13 і 14. Ну, це якраз, от, знаєте, на лютий місяць може бути, на лютий. Хоч ми й до кінця місяця, але тут більш розтягнуто в часі. Тут я бачу, і той місяць буде затронуто. Да, чомусь іде більш на лютий, більш правильно показують карти, що на більш тривалий термін, да, бо зірка – це і про тривалість. Пролонговано. Ви чогось можете не знати. І можете дізнатись, до речі, таємницю якусь 26 числа, да, про чоловіка. 28 число може проявитись чоловік, з яким були незрозумілі стосунки. Якщо ж дивиться чоловік, то що? Кинути якір, да? Угу. Хтось хоче кинути якір, хто раніше якось проявлявся лише по страстях, по моментах таке, знаєте, задоволення, тобто любив як вершки тільки знімати, да? А хтось уже в більшій стабільності. Людина може бути близько до води, але не обов'язково. Також таємниці, які то хтось, з когось будуть зірвані маски, хтось так проявиться, що ви зрозумієте, що це за людина. Кар'єрні моменти, якийсь успіх буде в роботі. Ви зможете так проявити себе, що вас більше дізнаються. Ви зможете себе, от як сонце, да, це творчість, успіхи будуть. Хто творча людина, це танці, це художнє мистецтво, це... Але не обов'язково в будь-якій справі ви просто можете себе більш творчо проявити, і ви зможете більш відомі навіть стати. От блогери також, да? Більш дівчата йдуть, да? Тут це ваш сигніфікатор, красива, вродлива.
І місяць, і сонце, да? Ви можете, до речі, працювати і проявлятися як вдень, так і вночі. От писати, да, розклади, як я, наприклад, в вечірній час, або не обов'язково розклади, ви можете бути просто блогером, писати просто відео свої. Можете тексти гарно писати. Тут про таланти, які можуть проявлятися як вдень, да, відомими можете бути, книги писати, так і натхнення до вас вночі приходить. Що ще до кінця? Ну, тут і чоловіки також. Чоловік якийсь може почати проявлятись, хтось дуже хоче з вами прямо пов'язати свою долю. Якщо ще ви не у парі, да, то ви йдете до того, щоб поєднатися, вибір якийсь, поєднатися, причому жити разом. Тут не просто так. Хтось міг шкодити вам, а ну тепер. Тепер ви можете вже цей шлях очистити. Да? Ну, давайте прибираємо, заперечуємо ці миші, щури, вони нікому не треба. Да? Тут успіх якийсь може бути вже не ось прямо до кінця місяця, як я і казала, на початку лютого, наприклад. Да? А що ці змії? Оці змії, оці шкідники, да? А, ну ви їх відкриєте, розкриєте їхні підступні плани, прибираємо, заперечуємо їх взагалі. Що ще? Що ще? Щось може трапитись раптово, який-то як збір врожаю, да? А серп, ну це як коса в тому. Угу. Доведеться, можливо, швидко кудись збиратися вам, щоб перетнути, кудись переміститися, да? Це пов'язане з сім'єю якось, або до сім'ї їхати. Давайте оцю зненацькість приберемо, бо інколи це важко, коли отак раптово треба чомусь їхати, чомусь рухатись. Ну, тут показують, що все ж таки буде у вас час, щоб там зібратися якось на час. Або так, що ще й компас, да? Вам важливо якось пробудувати якісь моменти. Хтось, як колесо, знаєте, щось пов'язане з циферблатом, компасом, все, що кругле, з машиною також, да, колесо кругле, щось пов'язане, що це тут пов'язане, цікаво. Якось ви більш керувати зможете, чи часом, Складності вирішувати зможете, да? Давайте складності приберемо, заперечуємо. Щось вам буде подобатись дуже, да? Ви будете розповідати, спілкування якесь приємне йде, суспільство, більш якісь нові люди у вас ідуть, да? І це по долі. Люди. Угу. Так. В общем, дивіться, оті важкі кармічні моменти, ми прибираємо, заперечуємо, вони вже відходять, бо ви вже пройшли якийсь цикл, да? Тут недаремно оцей цикл, як цикл пройшов якийсь важкості якої-то, да? Ви здолали яких-то ворогів. Ви оцю лисицю, ви вже на раз-два ви її прочешете, що це за хто це і що від неї чекати. Тобто ви вже розумієте, від кого і що чекати. А нові люди, з якими ви спілкуватиметесь, лише допоможуть вам, нададуть якогось нового досвіду, яких-то нової інформації, яка вам лише у поміч буде. Тож так, другий варіантик, такі події. І третій варіант, дивимось. Ой, ну тут радість. Тут риби — це і про кохання, і про гроші. Давайте розкривати. І чоловік, да, тут король бубновий, чи це керівник, хтось з грошима, діловий, але будьте уважні, бо і тут лисиця випадає, да? А що тут у нас ще? Із-за якоїсь людини, яка все ж таки тут там цикл хтось подолав, да, здолав, а щоб не було у вас тут граблів. Знаєте, давайте прибираємо, заперечуємо. Хай тут кільце то буде, звісно ж, але воно щоб у гарному сенсі було. Що тут ця каблучка нам ще може? Да, щоб не було, як я казала, граблів, і щоб раптово, дивіться, вам варто якісь орієнтири, да, red флаги, як зараз модно казати, да, red флаги, орієнтири, що вам надо, що не надо, від чого ви готові відмовитись, заради чого, да? Угу.
Бо у вас тут якось ви могли заблукати трішки. В чому? В чому? Хтось у вихованні дітей, хтось у... Так, щось тут погано видно. Хтось у тому, щоб якось налагодити стосунки з кимось із рідних. Да, тут сім'ю показують. Сім'ю показують і те, що була якась важкість у когось, хто дивиться, чи то в стосунках. Прийдуть якісь хороші моменти, які це пов'язане може бути з новинами, здалеку, з-за кордону. Да, ви отримаєте хтось документи, які то отримає. Чогось ви ще на сьогодні не знаєте. Це прийде здалеку, і ця новина буде вирішувати питання, які будуть на далеке, причому майбутнє, впливати ваше. Ви про це не знаєте, і ця справа ступорила які-то справи ваші. Ну, давайте прибираємо, заперечуємо негативні моменти, оці ступори. Що ще? Спілкування. Спілкування в інтернеті з ким-то приємним, але було чимось затьмарено, да? Прибираємо, заперечуємо тих мишей, щурів. А у когось з дівчат з чоловіком приємним, таким, який має важелі впливу не лише на вас, але й у суспільстві, знайдете ключик до спілкування. Да? Це вам по долі, якщо у вас було запитання, от просто зараз про кого ви подумали, дівчата, цей чоловік вам по долі. Чоловік, якщо дивиться, то також у вас уже стосунки можуть бути довгий, тривалий час, навіть якщо ви скажете, зараз ми не спілкуємось, ні, у вас є почуття один до одного, да, ви по долі. Ну, не легкий тут якийсь шлях був. Тут у когось був вибір із двох жінок, да, у чоловіка, або із двох чоловіків у дівчат. Вас ще кохання, вас поєднає. Ну, дивіться, які щасливі, красиві карти. Все, я далі навіть не хочу. Тут буде зустріч, тут буде чийсь приїзд, тут буде кохання, буде приємне. Ну, давайте добре ітогові. <laughs> Да. Ітогові, а тут ідуть уже такі. Хтось сумував, страждав, да, прибираємо, заперечуємо, хтось дуже бажав такої зустрічі. Тут могла бути магія на стосунках, закриття, да, того шляху до такого щастя в стосунках.
Перевернута карта собаки, людина, яка втерлася в довіру, не знаю до кого більш, як чи до чоловіка, чи до жінки, і якось впливала негативно, да, на ваші стосунки. І це тривалий дивіться, ще й змія. Ну, прибираємо, заперечуємо. Тривала, да? Робила шлях не туди. Да? До речі, щоб індивідуально зробити розклад і навіть скоригувати долю, звертайтесь у особисті, пишіть мені на Viber або Telegram, номер вказаний або у відео, або під відео у описі. Так, ну, складності також прибираємо, заперечуємо. Да, нелегкий у вас шлях до кохання. Бачите, тут чоловік виходить, але через, да, якийсь, хтось приховував щось, цей вплив. Але прийде до вас така якась стабільність у стосунки, от хто не міг побудувати. Ну, давайте соберемо ці карти, запитаємо, а якщо не по стосунках, бо це, наприклад, да, і риби це і кохання, і гроші. Якщо не про стосунки, то що ще йде до кінця місяця, або цей взагалі період найближчий, успіх в чомусь буде. Ну, тут двійка, більш як в коханні. А якісь питання ви зможете чомусь навчитися, щось ви прямо роздивитесь, бачите, як під лупою, ви ретельніше щось. Ну, хтось дійсно чоловіка краще дізнається, або чоловік якийсь, якесь розуміння прийде правильне, або для себе, ну да, більш як для кохання. Ну, тут хороші такі дуже карти йдуть уже. Ви багато чого могли пройти, пережити, да, на цьому шляху. Якийсь нелегкий шлях до свого щасливого такого, знаєте, кохання, життя, буття, да, бо й будиночок. От, і нарешті прямо відчуєте це так. Нарешті я із того всього вибрався, вибралася, да, оцього якогось лабіринту, я навіть не буду викладати ту карту. Угу. Тут чоловіки можуть бути військові, да, і тут і гроші, і кохання, тобто все взаємопов'язано. От, оці складності, вони так були. Складності були із-за того, що не могли так чи так, не могли, вагалися в виборі. Да? Ну, прибираємо, заперечуємо.
Давайте, да, із-за того, що заважали. Завжди є хтось, хто намагається втрутитись, дивиться, да, лисиця на оцей букет і намагається якось щось споплюжити. Так, якісь могли бути плітки, хтось якісь пересуди, засудження. Причому довгий тривалий час. Да? Ну, в общем, ви виходите вже із негативу якогось суцільного в позитив. Нічого вам уже не затьмарить. Да, бо ви довгий, дивіться, показують дуже довгий тривалий період і в глибині душі дуже поранені були. Ну, в такому, в душевному, духовному сенсі. Так, я кажу, із-за лицемірства чиєгось. Причому лицемірство. Ну, тут більше як від жінки якоїсь, да? От придивіться, якщо, може навіть зовні от схожа на цю жінку. Бачите? Ось така. Тож, да, цей чоловік якось, ну це та жінка, яка якось міг довіряти, да? Розкриється, тобто обличчя, маски будуть зірвані. Угу. В общем, все буде так, як воно має бути. Кармічні уроки пройдені. Да? Ну, тут іще чисточка б не завадила, бо тут все ж таки таке, знаєте, як вимазаний хтось тим брудом, хтось на когось лив плітки, негатив якийсь, і немов би от чисточка прямо показана була б, щоб від того всього очиститись. Тож такі моменти в цей період пишіть, мої дорогенькі, не забувайте, хто ще не підписався, дивиться, не підписаний, підписуйтесь. Вдячна вам за вподобаєчки, за коментарі. Пишіть, до речі, нові теми і до скорих нових зустрічей. Хай буде мир над вашими головами, миру нам всім в Україні. Хай буде так.